Як то кажуть, дочекалися. Мукачівці та гості міста нарешті почули довгоочікувані слова. Фестиваль «Червене вино» відкрито. Відкрив його традиційно не тільки міський голова, а й відомий український гурт «Рокаш» гімном свята. сімнадцятий фестиваль зібрав чимало гостей і рекордну кількість учасників.
Слава Богу, виноробством займається все більше і більше людей. Якщо в минулому році це було біля сотні, то тепер вже сто п'ятдесят. І нам для цього треба було перекрити ще одну дорогу біля центральної бібліотеки, але розв'язка нормальна, три дні вона не вплине на транспортний рух.
За словами міського голови Золтана Ленділа, через велику кількість учасників та гостей фестивалю довелося ретельно попрацювати над організацією свята. Цьогоріч були жорсткіші вимоги до конкурсантів.
Майже сімдесят відсотків вже знають свої місця, знають, які наші вимоги, тому що контроль більш жорсткий з точки зору санепідемстанції, ветеринарної служби, тому що це харчові продукти, хочемо ми того чи ні. І ми мусимо посилити і правопорядок.
Родзинка фестивалю «Червене вино» – це його формат, тобто фестиваль-конкурс, до якого звикли як гості, так і самі винороби. Тільки на цьому святі можна скуштувати вино домашнього виробництва і переконатися в тому, що закарпатські винороби насправді майстри своєї справи.
У нас близько вісімнадцяти сортів вина, всі приватного винороба, тобто він сам все вручну виготовляє, є і сортові, є і авторські суміші купажі. Тобто є такі вина, які можна ще десь придбати, да, сорт виноград, наприклад, Мерло або Каберне Савіньйон, а є авторські суміші, як Лісова казка, червоний букет, Розалін, це такі брендові назви і вина, які ніде більше не скуштуєте, не придбаєте.
Якщо перший день фестивалю можна вважати таким, що задавав ритм, гості свята більше прицінювалися, роздивлялися і будували свою дегустаційну стратегію, а тут було над чим поміркувати, наметів в цьому році збільшилося на півсотні, то вже другий та третій дні свята показали наочно, як гуляють закарпатці і, зокрема, місто Мукачево. Скільки вина було випито, придбано та продегустовано, мабуть, самому Богу відомо. І все це під гучні та веселі співи колядників, самодіяльних колективів та ансамблів. Ярмарок проходив, ну точно, як по Гоголю. Як кажуть самі гості фестивалю, яких назбиралося стільки, що і яблуку впасти не було де, цьогорічний фестиваль – це просто вибух емоцій та доброти люду закарпатського.
Я вообще здесь впервые в Мукачево. Мне очень понравился ваш фестиваль, очень понравился шашлык. А вообще я хочу сказать от себя, что здесь очень прекрасно. Мы отдыхаем в санатории «Карпаты». Таких людей добродушных никогда нету, нигде.
Мне это действо не ново, потому что у нас в Крыму очень много вин есть. Вот. Но что мне нравится, в Закарпатье очень доброжелательные, щедрые, миролюбивые, открытые люди. Вот. И праздник вина у них, и вино, мне кажется, слаже, чем у нас в Крыму. Но это, конечно, так вот, визит так вежливости. Вот. И дым шашлыка даже, потому что я еще шашлык не пробовала, но думаю, попробуем. Очень нравится, очень-очень. И вы молодцы, здорово так держать. И вас всех с праздником.
Все очень красиво, все очень прелестно, все очень по-европейски, очень захватывающе. Молодцы, город приятный. Несмотря на то, что мы русскоязычные, Молодцы, относитесь хорошо, очень приятно. Желаю вам продолжать процветать и благоухать.
Про сам фестиваль можна розповідати безкінечно, та, як то кажуть, краще один раз побачити та скуштувати, ніж слухати і карати себе за те, що не вдалося побувати на наймасовішому святі краю. А подивитися дійсно було на що. Зрозуміло, що не шашликом і вином єдиним запам'ятався фест гостям міста. Наприклад, другий день червоного вина мав цілком культурну програму. Куди ж на Василя і без колядок. Так, під час народних гулянь в рамках традиційного конкурсу «Вертеп дві тисячі дванадцять», який цього року став вже п'ятнадцятим, визначили і кращих вінчувальників. Кульмінацією ж триденного марафону святкувань стало визначення кращих виноробів. За підсумками принципового журі призові місця розподілили таким чином. Третє місце між собою розділили одразу троє виноробів. Іван Данч з села Кідюш Берегівського району, багаторазовий призер фестивалю Василь Анталовський з села Бобовище Мукачівського району та Марія Шаленик із села Бобовище Мукачівського району. Друге місце цілком заслужено виграв Карло Шош із села Кідюш Берегівського району. Всі вони отримали цінні і, головне, корисні призи. А от справжнім фурором стало нагородження переможця фестивалю ярмарку Івана Урсти із села Великі Береги, також Берегівського району. За свої старання і душевне ставлення до виноробної праці він отримав добротного породистого коня від почесного громадянина міста Мукачева Віктора Балоги. Віктор Балога також під час свого вітального слова містянам наголосив на тому, що рівень фестивалю «Червене вино» досяг свого, можна сказати так, апогею, і час виводити його на новий міжнародний рівень.
Ми з вами ці традиції повинні розповсюджувати від нашого краю по всій державі, від нашого краю до всіх наших сусідів, словаків, чехів, угорців. Але сьогодні свято у нас в Мукачеві. І тому, шановний пане голово, шановні колядники, дорогі друзі Мукачева, мукачівці, я не знаю, чи ви дозволяєте, чи як по традиції у вас буде. Так, ми зібрали за рік кошти на подарок переможцю, але це, мабуть, комісія буде робити. І якщо оголосите, то я з вашого дозволу вручу головний приз переможцю вина.
Якщо розмірковувати логічно, це дійсно гарна ідея. Від цього місто лише виграє. Це і нові інвестиції у регіон, додаткові робочі місця і, звісно, додаткові надходження до бюджету. Щодо виноробства на Закарпатті, то воно має прадавні традиції в краї і варте того, аби його відроджувати.
Але ті традиції законодавчі, які сьогодні є у європейських країнах, які традиційно споживають е, вино, я вважаю, що потрібно брати за основу і робити комунікацію ту ж законодавчу, яка сьогодні є в Італії, Франції. Однозначно, що цей шлях буде вперед.
Загалом, як то кажуть, істина у вині. Тож у нашому краї без вина нікуди.
У нашій сім'ї справи з виноградом спочатку, тому що спочатку є виноград, і в нас є біля ста сортів винограду в Завидові.
І в першу чергу ми займаємося столовими сортами винограду, яке споживаємо до лютого, березня місяця, а потім вже виноматеріал, з якого виходить хороші сорта винні. Тому ми споживаємо наше домашнє, у нас є багато сортів білого вина, вина, червоного багато є. Тому в першу чергу ми споживаємо і довіряємо тим виноматеріалам, які самі виробляємо. Так, літрів сто п'ятдесят двісті кожен рік є, по тридцять-сорок літрів різних сортів.
Загалом фестиваль вина у Мукачеві, як і щороку, вдався на славу.
Кожен рік краще, кожен рік. Вчимося, і людей все більше збирається, тому це залежить в першу чергу не тільки від влади, а й від преси, від людей.
Гості та краяни задоволені, винороби теж. Попереду підбиття підсумків фестивалю, але, як то кажуть, це вже інша історія.